Європа і США не готові забезпечити Україні військову допомогу, яка б дозволила переламати хід війни. Тому, на думку британського видання The Telegraph, Києву вигідніше погодитися на кероване заморожування конфлікту. Геостратег Марк Бролін називає цей сценарій «корейська заморозка з німецьким фіналом». А він переконаний, пауза не стане капітуляцією, а дасть час для зміцнення оборони та економіки. Україна зберігатиме юридичні претензії на окуповані території, отримає багаторівневі гарантії безпеки і нові інвестиції. Три головні аргументи на користь такого кроку. Перший – Росія слабше під тиском санкцій. Другий – США обмежені внутрішньою політикою. І третій – Європа поступово посилює оборону. Це потворний реалізм, пише Бролін. Тимчасова несправедливість може відкрити шлях до справді вільної та воз'єднаної України. Доходи російського федерального бюджету від нафти та газу в серпні 2025 року впали на 35% у порівнянні з минулим роком. Про це повідомляє The Moscow Times. На нафтогазові доходи, що становлять близько чверті надходжень до державної скарбниці РФ, просіли минулого місяця до 6 мільярдів 200 мільйонів доларів. А загалом за підсумками 8 місяців 2025 року нафтогазові доходи РФ виявилися на 20,2% меншими, ніж за аналогічний період 2024 року. РФ активізувала стартову дезінформацію про чорну трансплантологію. Це чергова спроба дискредитувати Україну і відвернути увагу від злочинів російської армії. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Цього разу речниця МЗС РФ Марія Захарова в інтерв'ю пропагандистським ЗМІ заявила, що Україна з 2022 року послабила закони про трансплантацію органів. Вона порівняла ситуацію з Балканами 90-х, 1990-х, коли чорна трансплантологія розповсюджувалася по всій Європі. В центрі зазначили, що подібні вкиди РФ поширює з 2014 року, хоча жодних доказів чорної трансплантології в Україні немає. А всі заяви Росії будуються виключно на маніпуляціях і конспірології. В Угорщині зі списаних літаків МіГ-29 зникли важливі деталі та обладнання. Про це повідомляє угорська служба Радіо Свобода. Відомо, що інцидент трапився у липні. Його розслідують правоохоронці, шукають винних серед працівників аеродрому, обговорюють версію, що деталі могли потрапити в Україну, попри офіційну позицію Будапешта про ненадання зброї Києву. Варто зазначити, що Росія не використовує МіГ-29 у війні проти України. Натомість на озброєнні ЗСУ ці літаки є.
Україна шукає нових партнерів у сфері оборони. Міністр оборони України Денис Шмигаль під час зустрічі з керівництвом Нової Зеландії запропонував країні приєднатися до виробництва морських дронів. Також він розповів, що подякував народу і керівництву Нової Зеландії за всебічну підтримку в нашій боротьбі проти російської агресії. Водночас Шмигаль запропонував Новій Зеландії взяти участь у фінансуванні програм реабілітації звільнених з полону українських військових та цивільних. ЄС з 12 жовтня змінюються правила в'їзду до Європейського Союзу для українців. Про це повідомляє посольство України у Польщі. Тепер замість штампів у паспорті цифрова реєстрація. ЄС запускає нову систему. Це буде автоматизована база даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів ЄС громадянами третіх країн, у тому числі й України.